Доброго здоров'я! З вами, як завжди, Playoff, і ми продовжуємо грати в онлайні, в ранкеді. У нас гонитва за золотим рангом продовжується. Останній бій в ранкеді, який в мене був, я провів проти Деонтея Вайлдера, якщо ви дивилися попереднє відео. Ну і тому, згідно з правилами, з челенджем, який я сам для себе придумав, я повинен битися на Вайлдері. Першого опонента знайдено, друзі, будемо битися проти Джо Фрейзера. 76 перемог у нього, 32 поразки і одна нічия. Скіловий, швидше за все, буде опонент, але ранг в нього такий, як і в мене, срібло третього рівню. Хочу зазначити, що цей бій у нас буде проходити на новій арені, тому давайте я, мабуть, подивлюся виходи, щоб було розуміння, що це взагалі зробили нам розробники. Я ще цього не бачив, тому будемо отримувати враження з вами разом перші. В якомусь, як наче кафедральному соборі <laughs> буде бійка в нас, свічки скрізь.
This bout is scheduled for 8 rounds of boxing.
Ну, красиво, красиво загалом.
In the red corner, an Olympic bronze medalist.
Такий якийсь полупітьма в нас. Зараз будемо дивитися, що запропонує нам опонент. Швидше за все, він буде зближатися зі мною, працювати на ближній дистанції, тому що це Джо Фрейзер. Йому дозволяють перки це робити. Дуже добре. Контрудар спрацював. Так. Ну, а моя задача, друзі, більше тримати на дистанції його. Ось такими довжелезними ручищами у Вайлдера. Це повинно би в мене виходити все. Дуже добре. Силовий, прямий проходить. Добре. На задній швидкості потрібно мені працювати, тому що, то, друзі, антропометрія. Антропометрія диктує умови бою. Добре. Ух ти, контрудар я отримав по тулупу. У Джо дуже потужні удари по тулупу, як ви пам'ятаєте, в нього перк на збільшену шкоду по тулупу. На мою думку, трішки все ж таки не вистачає освітлення цій арені. Добре. Це все в блок. Непоганий аперкот.
Так, нічого собі. Подивіться, два потужних удара від Джо я отримав. Ой-ой-ой, третій. Нормальні, нормальні такі заряди у Джо Фрейзера. Одразу голова червона. Але все одно я вважаю, що раунд ми цей забрали. Тому що, як ви знаєте, судді рахують по влучанням. Добре. Я віддячив опоненту ударом по тулупу. Це було небезпечно. Ще один лівий пропускаю по тулупу. Добре. Непогано. Мені дуже подобається ця комбінація на відходику. Ой-ой-ой. Різкий, різкий прямий. Дуже гарна плюха від Вайлдера. Аперкот. Ой-ой-ой. Це ніби було боляче. Це також дуже боляче. Такий в нього замах, знаєте. Кувалда просто. Небезпечно. Небезпечний опонент, друзі. Дуже добре. Дуже гарний прямий. Дуже потужні плюхи я пропускаю. Не потрібно цього робити. Ну, ви знаєте, я дуже люблю зарубатися під кінець раунду. В цьому разі це була, мабуть, помилка. Добре. Непогано. Трошки у нас почалися проблеми з опонентом, проблеми з пінгом. Можете це помітити.
Добре. Дуже добра плюха від Вайлдера. Ну, Вайлдер — це Вайлдер, друзі. Просто руки кувалди у цього хлопця. Навіть чугунна ріпа Фрейзера не витримує такого натиску. Добре, поки що ми виграємо цей бій. Добре. Розмінялися ударами по тулупу. Ой-ой-ой. Боляче. Добре. Це все в блок. На тобі таку плюху ще з лівої. Ліва рука у Вайлдера також може нокаутувати. Добре. Дуже добре. Під кінець заробився я з ним, і це принесло все ж таки свої дивіденди, віддячило йому за попередній раунд. Так, всі три раунди за нами. Це дуже добре, друзі. Непоганий джеб по тулупу від нього силовий. Добре. От, бачите, наскільки довгі руки вирішують. Дуже гарних два силових по тулупу від нас. Добре. Дуже гарний удар від нас. Треба якось добити його. Все. Засинає у нас Джо Фрейзер. Ну, годі радіти, друзі. Так, він лівнув. Він лівнув і, друзі, як ви знаєте, баг нікуди не дівся. Можливо, мені зараз навіть поразку зарахують, що дуже-дуже неприємно.
Так, але годі радіти, тому що наступний бій я повинен провести за Джо Фрейзера. За нього дуже незручно битися, але прийдеться, друзі. Так, ну ситуацію по раундам ви всі бачили після третього раунду. І ось така ситуація по кампу бокс. В нього 65% витривалості залишилося і відсоток влучності бажає кращого, скажімо так. Підвищується у нас рейтинг, друзі, після цього бою. Тепер у нас срібло другого рівня. Ну і згідно свого челенджа я повинен, друзі, грати наступний бій за Джо Фрейзера. Опонента знайдено, друзі. Ну і тепер у нас зеркальна ситуація. Тепер проти мене буде Деонтей Вайлдер. Я буду на Джо Фрейзері, і у цього Деонтея 177 перемог, 83 поразки всього-навсього, і ранг четверте золото. Повинен бути страшенно важучий бій для мене. Ну і швидше за все я отримую тягла. Цей бій у нас, до речі, також проходить на цій арені. Все ідентично, тільки зеркалочка, друзі. Ну що ж, поїхали. Мені потрібно буде багато зближатися з опонентом. Збиває мені атаки. Дуже гарний аперкот, друзі, там залетів від мене. Так, а голова то в мене вже почервоніла. Ой-ой-ой. Одразу грогає мене опонент. Так, ну що, треба затискати його якось. Добре, по тулубу проходить удар. Дуже багато я пропускаю, друзі. Страшенно, я би сказав, багато. Поки що ніяк не можу намацати свою дистанцію. Добре. Дуже гарний лівий.
Ось так у нас закінчується раунд. Раунд я програю цей, звичайно ж. Будемо дивитися далі. Дуже добре по тулупу. Так, це в молоко. Страшенно мені багато насипає ударів Вайлдер, не встигаю я перекриватися. Ще й збиває мені силові удари. Дуже важко битися проти довгорукого. Тепер я розумію свого опонента попереднього. Розумію весь його біль і відчай. Дуже добре. Аперкот по тулупу пройшов. Добре. Добре, це було по тулупу. Я вважаю, що в мене тут єдиний варіант, якщо я зможу виграти цей бій, друзі, то це через тулуб. Побільше туди насипати, щоб у Деонтея закінчилася витривалість. Дуже добре. Лівий знаходить щелепу Деонтея. Окей. Знову він мені збиває силовий. Дуже добре. Зайшов удар. Ще один зайшов удар. Дуже добре.
Гарно, гарний лівий. Ой-ой-ой, шатнув мене все ж таки Деонтей.
That the brothers on the rise now. Endless celebrations all in my house. Levitating now, I'm super fly now.
Так. Виживаємо.
You see where I reside now.
Відходимо.
Put the time in while you always yelling time out. And quit it, cause I know I'm coming with it. You were sitting, you were wishing I was handling my business. Now I got the ball like Harry Potter playing Quidditch. And my blessings says emergency, one thing that happens in that I'm all that, yeah, I'm all
Добре, гарний аперкот. Вчасно.
that what you and I've always been ahead.
Дуже добре.
Came in the game like, whoa. Got a couple chains on me cause I like gold. They told me I and I told them I know. Cause when I
Коротенькими ручиськами я не дістаю просто до бороди, навіть аперкотом.
bro,
Так, ну, залишається тільки відходити, друзі.
new pop, all I do is rap though.
Можливо, в пізніх раундах щось вийде зробити, хоча я в цьому, якщо чесно, сумніваюся. Опонент нікуди не поспішає, робить просто свою роботу на дистанції, молодець, все як потрібно робить.
Mainstream. I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yeah, I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream.
Дуже добре.
I'm going mainstream. Mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream.
Ой-ой-ой, яке аперкотисько. Добре, зустріли. Ще одним аперкотом зустрічаємо. Багато, дуже багато демеджу по тулупу я йому наношу, друзі. Але тут такий момент виживання більше. Добре, контрудар нам зарахувало. Дуже добре. Непогана плюха від Вайлдера, друзі. Ну і, що сказати, габелі, габелі, важко. Важко проти довгоруких опонентів. Ну нічого, встаємо. Ми б'ємося до кінця, як завжди. Сподівався, що я перший зможу пробити йому тулуб, але ні.
Окей, програємо ми поки що цей бій, друзі. Ну, але я стараюся. Дуже гарна плюха. Добре, по тулупу. Ой-ой-ой. Добре. Так, немає вже витривалості в мене. Добре. Ух ти. Відходимо. Добре. Багато настукав там йому по тулупу. Так, ну і Вайлдер, як завжди, збиває мої силові атаки. Дуже просто затяжні вони у Джо. Я думаю, що всі раунди ми, друзі, програємо. Непоганий знову контрудар від нього. Багато по тулупу він напропускав там.
Знову я не влучаю силовим. Добре. Через блок пройшло. Так, він стомився, друзі. Це означає тільки те, що мені потрібно більше силових по тулупу йому викидати. Так, але наражаюся на отакі от дуже неприємні плюхи. Добре. Так, ну що сказати. Останні два раунди в мене це шанс на перемогу, друзі, тому що витривалості в нього менше, ніж в мене. Всі раунди ми програємо, як я вже й казав. Дуже гарно по голові зайшли. Так, аперкот мимо. Дуже добре. Це був аперкот в голову.
You better watch out, get your enemies a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick, and if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score, never getting bored, loves the blood and gore, always wanting more, feed him from the source.
Добре.
They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you left scars ripped, you'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it.
Тільки тиснути, тільки вперед потрібно йти мені.
You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened.
Непогано.
And if you stay in my way, I'm aggressive. 'Cause when there's no exit, I kill when I'm desperate.
Добре. Бомба отримана. Так, я там на скачку на своєму отримав у відповідь.
He's back and better than ever. I can feel my heart rate, adrenaline pressure. It's stormy weather, lightning, thunder pouring. Yo, I'm a go-getter, try to do it like me, but I do it better.
Добре, ухилився.
I got a mind that's clever, the beast inside is competitive as ever.
Так, ну тепер і в мене витривалості вже, мабуть, не буде. Хоча ні, 4% ми відновлюємо між раундами. Ну все, йти вперед. Добре. Тепер вже Вайлдер у нас на задній швидкості. Неприємно. Досить потужні у нього все одно удари, друзі. Навіть коли немає витривалості. Так. Тулуб у мене почервонів. Непогано він блокує. Перекривається. Нарешті я його грогою, друзі. Але, мабуть, не вистачить часу, хоча підождіть, може він зараз і не встане. Непогано, все ж таки видав я свою серію. Ні, швидше за все, що він встає, друзі. Ну, що поробиш? Що поробиш? Перемагає у нас Деонтей Вайлдер, на жаль. Така вже гра, друзі. Антропометрія вирішує, як не крути. Ви це бачили і в попередньому бою, і тепер бачите в зеркалці те саме. Хоча, от, ну, цікаво, сьомий-восьмий раунд я забрав. Мені, можливо, потрібно було більше агресувати в кінці, щоб наглухо його вирубити. Але я дуже боявся, друзі, що я пропущу на зустріч. Мені дуже не хотілося відлітати в нокаут. По компобокс бачимо, що в нього відсоток влучності, ну, значно кращий за мій.
63% проти 52. Ну і це, друзі, знову ж таки антропометрія на це впливає. Після цього бою у нас знімають 25 поінтів, ну і ми скочуємося до срібла третього. На цьому все, друзі. Такий от випуск. Прикольні бої, на мою думку. Я вам показав і одну сторону медалі, і іншу. З вами, як завжди, був Playoff. Бажаю здоров'я вам і вашим близьким. Па-па.